У Вінниці презентували книгу «Душа в місті Марії». Видання присвячене героям-азовцям, які пішли у вічність, щоб ми могли жити. Їх авторка Вікторія Колмикова – мати полеглого оборонця Маріуполя, азовця з позивним «Вахр». Вона зібрала історії азовців, які не встигли прожити довге життя, але стали героями.
Ну, скільки займе біографія хлопця, який не встиг стати ні батьком, не отримав ще повністю професію, який ще не кохав, не закохувався. Тому захотілося розкривати їх особистості саме через з дня їхнього народження і становлення, чим вони цікавилися, якими іграшками вони гралися, як друзів обирали. Це все дуже багато про них говорить. Це те, що підсвідомо в них формувало їх такими людьми, які змогли стати героями нашими.
Авторка проводить читача через три виміри – від мирного квітучого Маріуполя до пекла війни. У книзі 22 історії. Маріуполь у ній не просто географічна точка, а місто-фортеця, де зійшлися життя, смерть і незламність.
Наближався День матері, і він серед руїни попелу заводу «Азовсталь» знайшов живі тюльпани. Він сфотографувався із ними. Втомлений, брудний воїн з найніжнішими квітами в руках.
Тюльпани, що розквітли в Маріуполі навесні 2022 року, для матерів героїв – це символ душ їхніх синів. Вони зображені і на обкладинці книги, поруч із пошматованим материнським серцем, яке стоїть серед руїн зруйнованого міста. Основою обкладинки стала картина заслуженого художника України Григорія Зорика.
Вона повинна бути світлою, сонячною, розумієте? І тут все ж таки ранішнє світло пробиває через це розбите серце. Серце символічне, воно не є анатомічно правильним десь, а воно є в подачі такі алегоричні. І це серце зібрано якимись канатами, і ці квіти проросли.
Книга видана двома мовами – українською та англійською. До перекладу долучилась і Марина Сенчукова. Син Вікторії Колмикової, Роман, був її другом. Тож дівчина хоче донести правду про війну до міжнародної спільноти.
Я думаю, що за кордоном не всі переживають і точно знають, що відбувається у нас. І навіть з новини вони не настільки проживають, тому що вони не тут. І саме те, що книга є іноземною мовою, що перше та інше, дозволяє багатьом людям більше зрозуміти нашу історію, нашу правду і що в нас дійсно відбувається.
У Вінниці книгу презентували в день народження маріупольця Дмитра Яременка із позивним «Ілай». Він з матір'ю вирвались з окупованого міста. Згодом у свої 18 він загинув за Україну.
Такі щирі розповіді мамами, яких болить, і які записані і розказані мамою, у якої болить, і яка знає, про що каже. Це дуже важливі книжки. Я впевнена, що вона торкнеться кожного серця, бо написана серцем.
Я прониклася цими історіями про захисників, і в мене дійсно виникло бажання прочитати та навіть придбати книгу, щоб вона в мене була вдома.
Книга «Душа в місті Марії» вийшла тиражем у 500 примірників.
Ми отримали у дарунок 45 примірників книг «Душа в місті Марії». Ці книги будуть представлені в кожній бібліотеці нашої системи, тобто і в місті Вінниці, і в наших приєднаних до громади населених пунктах. Тобто 23 бібліотеки отримають по 2 примірники цих книг.
Родини загиблих воїнів не залишаються наодинці зі своєю втратою. Вони спілкуються із земляками, реалізують те, про що мріяли їхні сини та доньки.